От тому Чернишову мільярд гривень.
Так.
Це корупція об'єктивна. От у особи є мільярд гривень? Ні. Тобто йому потрібно когось попросити.
Так.
Ти віце-прем'єр, ти когось просиш, щоб за тебе внесли гроші.
Ти будеш зобов'язаний, так?
Які от, звичайно, звичайно.
Винен.
От я б цього суддю, який це встановив би, вже притягав би за створення корупції.
А по всіх справах є можливість вносити заставу?
Того прокурора, який просив таку заставу.
Чи все ж таки є норми, коли от без...
По всіх. У нас Конституційний суд зазначив, що в усіх справах, і це зазначав Європейський суд, раніше у нас пряма норма була, що за державну зраду не можна було заставу вносити.
Так.
Конституційний суд і Європейський суд з прав людини зазначив, що це порушує права людини. За всі справи можна застосовувати заставу.
Скажіть, будь ласка, от з цієї точки зору, чи є справедливість, якщо завідомо от такі фігуранти у таких справах, де крутяться такі гроші, можна підозрювати, зможуть знайти такі гроші, а звичайні, ну, скажімо так, пересічні громадяни, де які...
Какой-то убийца, да, какой-то...
Ні, я кажу про крадія у супермаркеті, наприклад. Людина чомусь пішла на такий крок і вкрала палку ковбаси.
Ну, так ви розумієте, що там п'ять років позбавлення волі реального, передбачено зараз законом під час дії воєнного стану.
Так. Скоріше за все, ця людина сяде.
Може бути, що така людина сяде.